Вітаю всіх! Сьогодні хочу поділитися з вами своїм досвідом використання технічного фену. Такий у мене фен Parkside з електронною регулюванням потоку і ну, потоку повітря і е, терморегулюванням. Використання він у мене більше ніж півроку. Працював я з ним і фарбу видаляв, і термоусадку, і відкручував гайки з допомогою його. На відміну від інших технічних фенів, у яких три ступені, у цього більш плавна регулювання. Це насадки. Одне, що не вистачає, то мало насадок. Ну, то я вже якось чи докуплю, чи прироблю. Оце такі насадки. Це відео буде більш інформативним для тих, хто вибирає собі такого плана фени. От для них воно буде, я думаю, так, познавательним відео. Мережевий дріт проводу його нормальний, не дубовий, м'який, м'який дріт, досить довгий. Такі органи управління в його. О. Так, видніше буде. Така моделька. Зараз включимо, побачимо, що він. Запам'ятовує раніше виставлені температурні та повітряні потокові показники. Три положення. Перше продувка і друге робоче. От, наприклад, я використовував більше чотирьохсот градусів, чотириста п'ятдесят. От воно зараз бачимо, з яким інтервалом вона набирає.
Після того, як набере вказану температуру, то табло змінило свій колір. Це означає, що досягнуто того температурного режиму. Можемо змінити як в більшу, так і меншу сторону. І показники потокові. Градація повітря, от там така драбинка є, стовпчики такі. А для градусів температурні в цифровому показнику. Після того, як ми вирішили вимкнути, ось, починає мигати. Зараз побачимо. Він автоматично вимкнеться. Охолоджується до п'ятдесяти градусів і за деяким часом виключається. Все. Феном я дуже задоволений. Були у нас такі на підприємстві бошовські, тому я собі по такому принципу і вибирав, щоб можна було ну, більш-менш плавно температуру виставляти. Так зручніше при використанні на деяких процесах. Ну, наприклад, можна щось припаяти більш масивне, там, якщо паяльник не влаштовує, мало мощності, потужності у паяльника. І для інших цілей можна використовуватись. На відміну від е, трьох, з трьох ступенями е, фена, це на, на, найбільше зручніший. Так що, хто шукав, можете, я рекомендую, можете такий замовляти.
Зараз він не є диковинкою якоюсь. І на просторах інтернету можна знайти, я думаю, так. Це такий. Ну, на цьому все. На все добре. Кому відео сподобалось, допомогло, буду радий. На все добре.